Святковий концерт, майстер-класи та фотовиставка «Незалежність у війні». Так у Житомирі в парку імені Юрія Гагаріна відзначили День Державного прапора та День Незалежності України. Під час святкування кожен охочий міг зробити обереги, які згодом будуть передані військовослужбовцям, які знаходяться у зоні бойових дій. Голова обласної мистецько-культурної спілки народних майстрів «Мистецьке Полісся» Анна Івченко каже, участь у майстер-класі могли взяти як дорослі, так і діти.
Ми сьогодні проводимо майстер-клас, на який нас запросила «Самопоміч», для того, щоб виготовити разом з дітками, які сьогодні сюди прийшли, янголяток, які потім, очевидно, як такі обереги поїдуть в АТО і будуть такими оберегами, які будуть завжди знаходитися поряд з нашими бійцями, оберігати їх як янголи-охоронці в зоні військових дій, для того, щоб вони живими, здоровими повернулися до нас разом з нами, були на наших патріотичних святах.
Організатор святкування, лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж говорить, головною метою такого святкування Дня Державного прапору та Дня Незалежності є об'єднати громаду в нелегкі для країни часи. За словами Наталії Чиж, головними дійовими особами патріотичного заходу є діти з волонтерського центру «Віз щастя», які не є професійними артистами.
Це наша перемога, це наше надбання, те, чим ми займалися, ми йшли до того дуже довго, і ми приходили в подвір'я до людей і дітей просили: приходьте, ми сьогодні будемо вибирати голос Мар'яновки, таланти Народицької. Ось, і діти приходять, співають, танцюють. І, знаєте, для нас вони всі кращі, ми не вибираємо переможця. Потім вони всі приходять на такі великі концерти і всім всій громаді показують, що вони можуть. Це є єднання.
Попри юний вік та відсутність досвіду, молодим артистам вдалося подолати хвилювання і подарувати житомирянам святковий концерт.
Мені було важко, я переживала, в мене було багато переживання, але потім все минуло, я була щаслива, що попала на цей конкурс, дізналася про це, і я ще буду відома, мене побачать по телебаченню.
Окрім концерту та майстер-класів, житомиряни також могли побачити фотовиставку «Незалежність у війні». Усі знімки були зроблені на передовій в ході проведення антитерористичної операції.